Великдень – це час радості, світла та тепла. А ви знаєте, як будете проводити ці святкові дні? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні я розповім, куди можна піти на великодні свята разом із сім'єю. Готові? Тоді поїхали!
Великдень – це не лише смачні паски та розфарбовані писанки, а й чудова нагода провести час разом із рідними. У ці дні в містах відбувається безліч цікавих подій, і вони точно допоможуть вам ще глибше зануритись у святкову атмосферу.
По-перше, театр. Великдень – це чудова нагода відвідати виставу, особливо якщо вона присвячена українським традиціям. Ви коли-небудь дивилися великодню постановку разом із родиною? Це справді незабутні емоції.
Окрім театру, можна завітати на виставки, присвячені Великодню. В музеях та галереях часто демонструють колекції писанок, ікон та народного мистецтва. Це класна можливість дізнатися більше про традиції наших предків.
А що скажете про майстер-клас з писанкарства? Це шанс власноруч створити свою писанку, спробувати стародавні техніки та відчути себе частиною великої традиції.
Це ще й чудовий спосіб провести час із дітьми. Вони з захопленням вчаться наносити візерунки воском і відкривають для себе справжню магію цього мистецтва.
А якщо хочеться більше святкової атмосфери, завітайте на фестивалі. У Львові це традиційно. Великдень у гаю. Там вас чекатимуть гаївки гуляння та смачні частування і веселі забави.
Фестивалі на Великдень відбуваються у багатьох містах України. Тут можна почути старовинні веснянки, спробувати традиційні страви та просто насолодитися часом із сім'єю.
Тож обирайте те, що вам до душі, і проведіть Великдень у теплій компанії близьких. З вами була Ділбер Хаджієва. Бажаю вам щасливих і радісних свят. Па-па!